Вітаю тебе, тренере! Ти на каналі з покемонами, і, як ти думаєш, я зробив це ще один раз. Ще один раз я забув провірити мікрофон перед тим, як його відкривати. Тому я побачив, що мікрофон вимкнений, точніше, включений мікрофон, який не працює. Я побачив це всередині відео, тому першу частину відео я записую окремо, звук для неї, а другу там із відкриття, із відео самого. Сьогодні ми відкриваємо бустербокс корейської команди R. І там навіть були непогані хіти, наскільки я пам'ятаю. Але ці проблеми із мікрофоном мене колись доб'ють. Наскільки я пам'ятаю, десь тут уже скоро буде хіт, перший хіт, який я витягнув із цього бокса. І ви не повірите, такої картки у мене немає. Це дуже непогана картка. Я дуже радий їй. По мені можна було не зрозуміти, що я дуже радий цій картці, але вона випала мені. Вона мені випала, я думав, що це повтор. А це була нова картка, якої в мене раніше не було. Наскільки я пам'ятаю, то далі буде декілька порожніх паків. Корея, корейські бустери. Мені зручніше відкривати ножем, тому що вони спереду в них саме сорочка карток. Якщо ви зараз звернете увагу, дивіться, бачите, вона тут. Але якщо різко це робити, так як я тільки що зробив, то доволі таки непогано виходить. У мене майже зібрана вся колекція цього сету японська. От, але, як виявилось, доволі таки недостатньо одного бустербокса японського і одного корейського, щоб зібрати такий сет. Я думав, що вистачить, я навіть міняв декілька карток, але, на жаль, на жаль. Так, Moltres Double Rare. Є багато повторок Double Rare, але не Mewtwo. Mewtwo тільки один лишився у мене. От, наскільки я пам'ятаю, зараз буде десь уже скоро хіт номер 2. В наступному бустері він буде. Замазенде.
І хіт номер 2. Із мінусів цього хіта це третя картка, як саме така, яка мені випадає. Перші дві були японські. Я не пам'ятаю, куди я їх подів, але оця третя, вона корейська. Тобто одна у мене є, і ще тепер одна є на обмін. Тому якщо у вас є цікаві картки, можливо, з японського, корейського Black and White, і ви хочете саме цю, можете мені написати, і ми зможемо договоритись про обмін. Цікавить саме обмін без доплати з обох сторін, просто умовно арт на арт. От. І так, десь тут уже скоро я зрозумію, що щось іде не так. Це станеться якраз коли я достану другий хіт. Тобто у нас зараз по хітах два арта і один. І ось я витягую SR, і я розумію, що SAR сьогодні не буде. От. А так як їх сьогодні не буде, то я дуже розчарований. Далі послухайте мене, <laughs> мою реакцію вживу. Я весь цей час був без звуку. Прийдеться записувати звук пізніше. Ха-ха! Ой, а я думав, що SR це єдина неудача, яка мене спіткала. Меюту Double Rare. Хо-хо-хо. Що ж це так не щастить? Джованні Харизма. Я б сказав, що було б круто, щоб тут у мене випав God Pack, але його тут бути не може. Ой. Надіюсь, із іншими корейськими бустерами, які їдуть до мене, буде все цікавіше. Із мінусів корейські склади зараз з 1 до 8 числа у відпустці. У них там якісь національні свята. Такс. Що в нас? Енергія команди R. Має бути ще один. Так, давайте що зробимо? Відкриємо всі.
Ну от. Бо інтрига вже зіпсована. SR уже є, там залишився один арт. Поняття не маю, як я буду це записувати. Записувати звук поверх. <laughs> Буду займатися ліпсінком самого себе. Отак от. І я побачив це. Добре, що хоча б я це побачив. От. А то виглядало б як якась проблема, ніби в мене. Ех. Хто забрав моє везіння, признавайтесь. Якщо ви раптово витягнули якусь суперрідкісну картку останнім часом, напишіть мені в коментарях. Може, це саме ви вкрали моє везіння. Сновер. Мяут. Кофін. О, оце круто. Оце круто. Ілюстрація Мяута. Такого я хотів. Такс. Їх уже небагато. І чудо не сталося. Так, давайте дивитись, що в нас виходить. Балк. 1. 1, 2, 3, 4. 4 є ікса. Sleeves. Sleeves для Мяута. І інших артів. І SR Nidoking. Ось такий. Ну, як би не було, це картки, це колекціонування. Тому гарного всім дня. Дякую за перегляд.